Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати дуже смачну українську страву вертуту зі шкварками. Спочатку приготуємо тісто. В мисці з'єднуємо кефір, він повинен бути нагрітий до теплого стану. До нього додаємо яйце, також повинно бути кімнатної температури. Сіль. Все разом перемішуємо. Окремо до просіяного борошна додаємо соду. Перемішуємо. Додаємо борошно з содою до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до 10 хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним. І ні в якому разі не забите борошном. Тісто гарно замісили, накриваємо його рушничком і так залишаємо на столі відпочивати на 20 хвилин. Готуємо начинку для вертути. Для цього сало, або можна взяти щоковину, нарізаємо дрібним кубиком і складаємо у миску. Викладаємо нарізане сало на розігріту пательню. Помішуючи, обсмажуємо до золотистого кольору. В кінці додаємо трішки солі, вимикаємо вогонь і викладаємо шкварки у миску разом із розтопленим жиром. Тісто відпочило. Розділяємо його на дві частини для зручності у роботі. Одну частину відкладаємо в сторону і накриваємо рушничком, щоб воно не завітрилось. Присипаємо поверхню борошном. Розкачуємо з тіста коло. Товщина тіста повинна бути приблизно ось такою. Не товстою, але і не дуже тонкою. Змащуємо тісто жиром, який розтопився. І посипаємо зверху шкварками.
Вкручуємо коло у рулет і кожного разу ось так придавлюємо руками. Далі скручуємо рулет ось так, по колу. Вертута сформована. На пательню виливаємо олію і дуже гарно її нагріваємо. Викладаємо вертуту. Обов'язково накриваємо сковорідку кришкою і на повільному вогні обсмажуємо вертуту до золотистого кольору з обох сторін. Обсмажену вертуту викладаємо у миску. Після приготування вертуту охолоджуємо до теплого стану, а далі подаємо до столу. Обов'язково приготуйте цю дуже смачну українську страву. Якщо в вашому регіоні готують саме цю страву, напишіть, будь ласка, під відео в коментарях. Мені дуже цікаво. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вам вдячна за підписку та лайки.